Дуже позитивна новина, яка допоможе нашим Збройним силам України. Україна стане першою країною, яка використовує бомби G L S D B у війні. Сполучені Штати незабаром доставлять Збройним силам України першу партію. США знаходяться на порозі передачі українським військовим наземних бомб малого калібру. Вони мають змінити динаміку війни на користь Збройних сил. Джерела, знайомі з обговоренням умов передачі, розповіли західним ЗМІ, що перша партія боєприпасів, які, до речі, ще не стоять навіть на озброєнні армії США, Україна може отримати вже цього тижня. Пентагон також підтвердив майбутнє надання Києву цих бомб, але з міркувань безпеки операції відмовився коментувати конкретні терміни. Така бомба під назвою G L S D B – це малогабаритний високоточний боєприпас. Його ще називають розумною бомбою або крилатою бомбою. Такий снаряд може вражати цілі на відстані до ста п'ятдесяти кілометрів. Для наведення на ціль зброя використовує супутникову систему позиціонування, тобто G P S, та інерціальну навігаційну систему. Така бомба дасть Збройним силам України більш глибокий ударний потенціал і доповнить арсенал далекобійного вогню. Як зазначає видання «Politico», на озброєння сил США є подібна версія бомби, яка запускається з повітря, це дуже важливо, але варіант наземного запуску, який передадуть Києву, ще не мають навіть американські війська. Україна стане першою країною, яка використовує боєприпаси у бойових діях. Це розгортання стане важливою віхою для України, а також послужить лакмусовим папірцем для інших країн, так вважають західні ЗМІ. Як зазначає видання Reuters, розширена дальність і можливість таких бомб для нанесення точних ударів забезпечать ключову стратегічну перевагу українським силам. З такою бомбою українські військові зможуть завдавати удару вглиб ворожої території, потенційно змусивши Росію перемістити важливі постачання далі від фронту. Ну а також це дозволить З С У атакувати критично важливі логістичні та військово-морські об'єкти в Криму. Найголовніше – це можливість саме наземного запуску бомби, тобто усуває потребу в польотах літаків. Такі бомби мають просто безліч переваг. Наприклад, вони дуже економні, компактні, а також прості в розгортанні. Я вам дякую за перегляд, підпишись обов'язково на канал. До зустрічі!